Я до свого кума у ярок ходила, через того кума намисто згубила, через того кума намисто згубила. Ось хожу, шукаю, трошки походила, тут під калиною знов кума зустріла, тут під калиною знов кума зустріла. Іде кум до калини прямо стежкою, несе мені черевички з мережкою, несе мені черевички з мережкою. Чоловік у млині, а ми при калині, цілуймося ми, кумо, дорогенько нині, цілуймося ми, кумо, дорогенько нині. Сидить кум та й мені взуття приміряє, а чоловік із млина додому вертає, а чоловік із млина додому вертає. Ой, узяв же ж він дубину та став кума бити. Більш не будеш, вражий кум, до жінки ходити. Більш не будеш, вражий кум, до жінки ходити.
Ой, не буду бити, ой, не буду бити, тільки перестаньте мене, куме, бити.
Тільки перестаньте мене, куме, бити. Утікав кум ярком, а я стежкою погубила черевички з мережкою, погубила черевички з мережкою. Прибігла додому, на порозі сіла, заплакала гірко, ще й заголосила. Заплакала гірко, ще й заголосила. А в мого ж чоловіка і розум, і сила, коли б раніше знала, кума б не любила, коли б раніше знала, кума б не любила.